От квіточки до созрівання плода дев'ять місяців проходить часу. Як дитина в утробі матері, так і лимон дуже довго росте.
Черкащанин Костянтин Ткаченко показує свої семирічні лимонні дерева. На них протягом року, каже, одночасно три періоди для цитрусових. Поки частина дерева цвіте, решта зав'язує плід чи дозріває. Передує, говорить, дорослим рослинам ось такий процес живцювання.
От ми беремо листочок, задерев'янілу віточку беремо лимона. Беремо, обрізаємо два-три листочки знизу.
Так Костянтин Ткаченко підготовлює пагони лимону для посадки у перліт. Це ізоляційний будівельний матеріал. Далі висаджує у власноруч зроблену теплицю на місяць.
Йому ще цьому корінчику рости можна, ну його вже можна пересаджувати.
У горщик чоловік кладе щебінь, а далі землю, на якій ростиме пророщений пагон.
Землю я роблю сам, готовлю. Е, різні пропорції. Беру десь одну, одну частину чорнозьома, одну частину торфу, одну частину піску, одну частину перегною, ну і додаю трошки перліту. Чим я поливаю? Саме перше це беру органіку, обикновений гній домашній, е, бажано коров'ячий, десь можна знайти. Замочую його, він постояв і потім беру цю водичку і поливаю їх. Або беру настой трави.
Боятися вирощувати лимони, каже чоловік, не треба.
Всім нашим е, українцям рекомендую купити маленький лимончик, через рік брати черенки, ставити на віконечко, бутилочку, зверху надіваєте кульочок і вирощуєте свої лимони, даєте своїм друзям, розмножуєте.
Щоб отримати з цього пагона плоди, додає, доведеться зачекати.
Для того, щоб він зацвів, треба, щоб пройшло років чотири.
Але смак власноруч вирощеного лимона, каже, цього вартий.
Зриваєш його в чай, вкидаєш, ну це просто сказка. Ковід нам не страшний, коли є лимони.
Викликом для нього, говорить, стало вирощування кімнатних гранатів. Ось цьому дереву десять років, виростив його із насінини.
Коли він цвіте, це неописуєме, сказка неописуєма. А потім ще плюс ко всьому цепляються гранатики, і висять гранатики розміром, ну, як на мою ладошку. От. Звісно, їсти їх, там такі маленькі зернятка, що їсти їх вроді і не підіймається рука. Но зато період росту і созрівання плодов, цвітіння – це, звісно, сказочне дерево.
А ось це українсько-африканське сусідство, показує садівник. Біля калини росте бананове дерево.
Цьому банану ще немає року, десь місяців вісім. Ну, в нього вже пішли дітки, маленькі бананчики, і коли він поспівав, він відпадає так, як яблуня. Його не зривають зеленим або жовтим, а ми держали до тих пір, поки він починає відпадати. І коли він відпадає, він його губами можна їсти. Він добрий, сочний, ніжний. Ну.
Костянтин Ткаченко говорить, що його музою є дружина, яка надихає його на садівництво. А ще догляд за цими рослинами постійно тримає його у тонусі.
Нарізав черенки, їх треба посадити, за ними треба подивитися, їх треба прийшло подивитися, в якому вони стані, їх треба пересаджувати. Це все ж робота, це постійно зайнятий, зайнятий, зайнятий. Всю дорогу двіжуха.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.